Доктор Генрі Луміс, це Зора Беннет. Буде з нами на місії.
Які ще місії?
Це стане медичним проривом, що врятує безліч життів. Секрет у найбільших динозаврах на планеті.
О, божечку.
На наше щастя, ці види живуть в одному ізольованому місці. Вирушаємо завтра.
Ви будете в безпеці. Ну, відносній.
Відносній?
Потрібен він?
Він найкращий у пересуванні і доправлянні у заборонені місця.
Пройдемо біля Барбадосу, оминаючи патрулі, та їх там уже небагато.
Чому це?
Лише дурень поткнеться туди, куди ми.
Цей острів був дослідницьким центром для першого юрського парку.
Потрібна Д Н К трьох найбільших динозаврів.
Треба брати зразок із яйця?
Спробуй взяти з батьків летючих хижаків розміром з еф шістнадцять.
Пропоную поквапитись.
Ці динозаври були надто небезпечні для першого парку. Прошу, не кажи, що це раптори. Так, це раптори. Найзагрозливіших лишили тут.
Донкане!
Ми прийшли туди, де нам не місце. Вижити тут нелегко.
А це що за тварюки?
Допомагають мозазаврам, захищають територію, стежать, полюють.
Усе, що ти сказав, не радує.
Народ, сьогодні важкий день. Слідкуйте, щоб до вечора всі пальці лишились цілими. До роботи! Погнали! Коли померла дружина, і я пішов з морської піхоти, чимало хто поставив хрест на мені. Але ти дав мені роботу, був терплячим до мене. Ти, Карла, Дженні, ви моя родина.
Будь ласка, не треба.
Вибачте.
Не лізь куди не треба. Усе гаразд, бос.
Левоне, ти так круто в армії навчився.
Гей, ти нічого не бачила.
Прикрий мене, якщо знадобиться.
Дженні зникла.
Вона пішла гуляти з подругами.
Поліція не має ресурсів для таких справ. Вони приймають заяву і забувають про неї.
Благаю, знайди нашу доньку. Де дівчинка? Ти коп? Це було б для тебе щастям.
Ці хлопці з вищої ліги. Гляньте на ці м'язи. Ти не коп, справжній профі.
Саме так. Пограємось. Це не просто викрадення. Це торгівля людьми. Пам'ятаєш Ганні?
Твій сліпий товариш, який не знає, що він сліпий?
Саме так. Кілька сантиметрів лівіше і мені гаплик.
Якби схотів, було б лівіше. Я буду твоїм збройним сомельє на цей вечір. А це справжній звір М чотирнадцять. Забрали прямо з палацу Саддама. І я додав приціл з блютусом.
Де вона?
Є особливе місце лише для обраних. Доки вони платять, можуть робити усе.
Банди, мафія, корумповані чиновники, усі вони причетні до торгівлі людьми. Ти теж на зарплаті.
Ти прийшов сюди вбиваючи. Виходити доведеться так само.
Я так і думав.
І все це заради дівчиська.
Я не спинюся, доки не поверну її додому. Це за те, що ляснув жінку.
Ця жінка моя дружина.
Це за те, що ляснув дружину.
Хто ти такий? Що ти таке?
Гляньмо правді у вічі. Ніякі месники нас не врятують. Хто захищатиме американських громадян тепер?
Над країною висить загроза. І вас просять її усунути.
Хвилинку, нас?
Так, вас. А що, термінові справи?
Люблю цього кадра.
Ну, літати ми не вміємо. То що, б'ємо морди і стріляємо?
Такої горе команди світ ще не бачив.
Народ, не стріляйте! Це я, Джон! Годі!
Вам?
Де ти був?
А ви де були?
У всіх нас темне минуле. І від нього не втечеш. Альо, ти наче думками не тут.
Або зміни життя тут і зараз, або змирися з болем.
Буде солідний заміс.
Та ти що?
Думаєте, ви рятівники людства? Ви себе врятувати не здатні.
Не вийде нічого. Ніхто з нас не герой.
Єлено, коли я дивлюсь на тебе, то бачу не помилки, а досягнення. Ми потрібні одне одному.
Окей, непогано сказано.
Ми громоверці!
Яка ідіотська назва.
Боже, дякую.
Ми станемо суперзагоном, що здобуде славу у віках. Ми світло, що здолає пітьму. Наші пики будуть на коробках пластівців, а усередині наші фігурки.
Слухай, ти спав уночі?
Та відісплюся на цвинтарі.
Я туди ще не хочу, то може хай кермо хтось інший візьме.
Усі ми нащадки найкращих борців із драконами з усіх земель, де побували вікінги. Ці звірюки загрожують нашим землям. Час настав, Гикавко.
Я маю вбити тебе. І зроблю це, бо я вікінг. Чуєш? Я вікінг! Усе гаразд. Я не скривджу. Може, вони не такі вже й погані.
З ними воюють наші батьки, а скоро воюватимемо і ми. Вирішуй, на чиєму ти боці.
Вони вбили сотні вікінгів!
А ми тисячі драконів! Ні, Беззубику! Вона друг! Ви маєте побачити це! Я не один з них.
Злодії!
Що ж, ти втратив усе. Свого батька, плем'я, найкращого друга. Що далі зробиш?
Щось дурне, напевно.
Ти вже зробив це.
І божевільне. Нам час діяти. Нам? Тримайтесь поряд. Ну що, друже, готовий? Уперед! Усмажить зараз!
Жахливий жах!
Оце от мале.
Один вчинок не є вирішальним на життєвому шляху. Наше життя – це сукупність численних рішень.
Все, чим ти був, все, що ти зробив, вело до цього. Коли потрібна залізна впевненість, коли місія здається неможливою, її доручають йому, якщо він погодиться.
Рятуючи когось одного, ти ризикував життям мільйонів. І тепер доля кожної душі на цій землі – твоя відповідальність.
Це закономірність, чи не так? Ти не хочеш жертвувати тими, хто близький тобі.
Ми були на боці правди, брате. Я ні про що не шкодую. І ти не маєш.
Ти мусиш востаннє довіритись мені.